Коли телефон вам приносять, або вам приносять Mac, або ще щось, ви ж можете подивитися там фото, відео, злити, забрати собі якимось чином, там подивитися якісь інтимні фотографії. Чи як ви саме обезопасите клієнта від того, щоб ця інформація не потрапила?
Ну, зачасту ми при клієнтові перевіряємо працездатність телефона і при видачі теж при клієнту. Тобто самостійно ми телефон не чіпаємо.
Тобто, я маю на увазі, дивись.
Ну, я зрозумів, що ти маєш на увазі. Чи там лазимо ми по особистим даним?
Звісно.
Ні. Ми не лазимо, але є винятки, коли клієнт сам просить, коли там приніс ноутбук на заміну там жорсткого диска. Він сам просить нас перенести важливі дані. І інколи просить вибрати, щоб там були тільки фотографії, щоб там не було, наприклад, Word файлів або Excel файлів, то просять отаку послугу зробити.
А були пікантні